Команда КНК Медіа продовжує своє розслідування щодо доступності столиці.
Потому что со стороны Это плитка, потому что она может травмировать.
Героїня нашого сьогоднішнього сюжету Юлія.
Но каждый день это начинается с того, что как-то выйти нужно из самого подъезда.
Через проблеми зі здоров'ям вона пересувається містом на інвалідному візку активного типу, і перешкоди для неї починаються вже у під'їзді рідного дому.
За дверями не видно было, как мы
16 сходинок – дрібниця для інших, та для Юлі це проблема кожного дня.
Если говорить о соседях, то, ну, которые физически могли бы мне помочь, таких очень мало, потому очень много пожилых людей у нас в подъезде. Ну и те, естественно, имеют какие-то свои планы, работы и так далее и тому подобное, поэтому их же постоянно дергать невозможно. Что же они сделают?
Уявіть собі, для того, аби просто дістатися до сусіднього магазину, їй доводиться щодня просити сторонніх про допомогу.
Это типа телефона. Мне очень редко попадались люди, которые отказывались. Очень часто попадаются люди, которые предлагают помощь.
Отже, сьогодні наш маршрут – Троєщина, станція метро Лівобережна.
Где-то лет короче, да?
Вирушаємо в дорогу.
Старый. Там где подползали.
На зупинці сідаємо в тролейбус. Тут же нема на що грішити, адже транспорт низькопідлоговий. Та й тут все не слава Богу. Водій нам трапився байдужий та ну дуже нечемний. Він навіть не виявив бажання допомогти Юлії та відкинути спеціальний пандус при вході до тролейбусу.
Вы же должны были отбросить этот пол. Почему вы не отбросили девушке на инвалидной коляске?
Підходимо до метро. Звісно, підйомник не працює, пандуси недолугі. Тут вже передаємо окреме вітання керівництву метрополітену. І, як зазвичай, спускаємося до метро за допомогою працівників. Станція метро Лівобережна, чесно кажучи, радує нас всіх. Її дійсно пристосували для людей з інвалідністю, принаймні у Юлі нарікань немає.
С учетом того, что пришлось властям обратить внимание на Левобережную, потому что к Евровидению надо же было сделать пафосное лицо, вот, то сейчас можно хотя бы пройти, скажем так, да, пройтись, прогуляться где-то немножко, хоть как-то.
Та вже на вулиці на нас чекають менш приємні обставини.
Ну, здесь вот это пандус, он неправильный, он короткий.
Біля метро рахуємо, скільки ж місць є дійсно доступними для людей з інвалідністю.
Здесь вот палочка.
Виходить очікуване число – 0.
Но на электроколяске здесь уже не развернешься, потому что там гораздо больше коляска. Там по габаритам, и она тяжелее. И вот, кстати, не факт даже, чтобы она на подъемнике стала. Нужно тоже на коляске, потому что
Ну, може, хоча б славнозвісний магазин солодощів забезпечив свої філіали пандусами. Занадто вже ризикований метод – купити шоколадку.
Та не лише пересування містом проблема для Юлії. Головне те, що вона не може отримати житло, яке гарантоване їй за законом.
Из социального жилья у нас в 2010 и 2012 году было построено в Киеве 64 квартиры, если не ошибаюсь, или 62, или 64. Ни одной из них у нас в районе нету. Вот. Но есть такая фишка, как спецдом для инвалидов, ветеранов войны, и праці и людей похилого віку. Спецдом. Таких у нас целых три в городе. Надо стать на социальный учет, квартучет. Чтобы попасть на социальный квартучет, нужно попасть на обычный квартучет. Чтобы попасть на обычный квартучет, нужно иметь меньше 7,5 квадратных метров на человека, правильно? Чтобы попасть именно на социальный квартучет, еще помимо этого, нужно собрать кучу документов, доказать, что у меня нету жилья, что у меня <laughs> нету денег снять квартиру. Это надо еще пройти психдиспансер, кожвендиспансер, да-да-да, наркодиспансер и онкодиспансер. И доказать, что я самостоятельная.
Через таку халатність та байдужість Юля не може повноцінно скористатися своїм правом.
Вот после вот этих всех катавасий говорю, объясните мне, как работает механизм реализации этой статьи. Мне только мне понаписывали кто что, и толком я ответа я не поняла, скажем так. Как бы при том, что мне интересна правовая сфера, но я ее не поняла.
За законом у кожному місті має існувати такий фонд житла, або ж міська рада повинна займатися цим питанням. Пане Віталію, де ж та сама обіцяна опіка над людьми з інвалідністю? Та поки Юля вимушена жити з батьками, щодня долати ті самі пекельні 16 сходинок та чекати, коли ж на її проблему звернуть увагу київські високопосадовці. Лариса Зубенко, Ельдар Меметов, КНК Медіа.